Привіт! Перш за все, хочу подякувати мережі Threads, бо без неї і без авторів, які там задають на загал свої питання, цього відео могло б не бути. Часто там озвучується якесь питання, з'являється дискусія, і, власне, про це, про одне з таких питань я б хотів би і поговорити. Мова йде про описи вакансій. Описи вакансій, як правило, графічних дизайнерів, в тексті яких є певні вимоги, які викликають у дизайнерів певний консерн. Що я маю на увазі? Які, власне, вимоги висуваються дизайнерам від роботодавців? Значить, я собі зробив невеличкий список. Це вміння монтувати відео, вміти створювати анімації, налаштовувати email розсилки, вміти створювати сайти, ну, веб-дизайн мається на увазі, UX, ui, і в тому числі до монтажу відео я б ще додав заливання відео на YouTube. Зроблю для початку невелику ремарочку. Цей список він зроблений не з однієї вакансії, але, як правило, один або два пункти можна зустріти в певній вакансії, окрім, власне, навичок безпосередньої роботи в графічних редакторах, звичних для графічного дизайнера. І саме ці один або два пункти впливають на стан дизайнера, коли вони читають перелік вимог а, і, власне, обурюються, і в них з'являються якісь додаткові питання до того, чи входить в скоп компетенцій графічного дизайнера той чи інший пункт. Перш за все, найголовніше, ви маєте право не відповідати на будь-яку вакансію, яка по тим чи іншим причинам не задовольняє вас, не відповідає досвіду, не відповідає вашим очікуванням або навичкам. І, по-друге, сам роботодавець має право висувати ті чи інші очікування від кандидата, звісно, якщо вони не суперечать законодавству. В цьому відео я хочу трошки розкрити позицію роботодавця в першу чергу, а потім ми знову повернемося до, власне, дизайну, до дизайнерів і як до цього ставитись всього. Отже, роботодавець не скільки шукає людину, він скільки закриває певну потребу в своїй справі, в своєму бізнесі. Він шукає сервіс, навіть якщо він очікує побачити це в одній людині. Ця потреба полягає в тому, що йому треба виконати певну ділянку роботи від постановки задачі до моменту, коли можна поміряти той чи інший результат. Тобто зробити не лише шаблон для емейлу, а зробити ще розсилку і подивитись, як цей емейл відкривали, чи натискали там на лінки і так далі.
Що стосується монтажа відео, то коли здійснюється певний монтаж, задіюються якісь, можливо, візуальні стилі, фірмовий шрифт, якісь графічні елементи, які є на візуальних креативах статичних, зроблених дизайнером. Крім того, оформлюється обкладинка, відео монтується, викладається в YouTube знову ж таки, і е, можна вже теж побачити той чи інший результат. Чи е, провокує на клік обкладинка, зроблена дизайнером, е, як довго глядач переглядає відео і так далі. Це теж е, такий шматочок результату, який можна заміряти. Що стосується навички анімувати ту чи іншу графіку, мені здається, дизайнери мають бути зацікавлені в прокачуванні цього скіла ще більше, ніж роботодавці, бо якщо у ваших кейсах нічого не рухається, то немає, я маю на увазі, ніякої анімації, то ви, в принципі, дуже сильно будете програвати тим, у кого є якась хоча б мінімальна анімація там у вигляді гіфок або коротеньких відеороликів. Наступне. Чи має графічний дизайнер займатися веб-дизайном, вміти створювати сайти? На мою думку, сьогодні веб-дизайн – це той самий графічний дизайн, просто з деякими технічними умовами. Технічними умовами для відображення на девайсах різних розмірів, правилам зміни шрифтів, зміни композицій при, знову ж таки, зміні цих пристроїв, на яких ми дивимося. І, по суті, все. Бо це та сама брошура, той самий журнал, та сама журнальна, газетна, будь-яка верстка просто на екрані. Так само, як в вебі, так само, як в графічному дизайні використовується типографія, використовуються кольори, правила композиції, задаються правила для фотографій, придумуються, пропрацьовується стиль ілюстрацій і так далі. В принципі, це все одне й те саме вже. Просто з накладанням певних технічних умов, в яких це має працювати. Ну, я маю на увазі там, це про мова про сітку, мова про зміну кеглів шрифтів при зміні пристроїв і зміні відступів при зміні тих самих пристроїв. Якщо в описі вакансії ви бачите U X U I дизайн, то, скоріш за все, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків мова йде про той самий веб-дизайн. Просто мова, скоріш за все, з фокусом про наявність певних інтерактивних елементів, всяких кнопок, лінків, які просто мають якось контрастувати, якось відрізнятись від а, неінтерактивних елементів, а, враховування різних там ховерів там і так далі. Але наведу один приклад досить цікавий, якщо мова зайшла про U X-дизайн. На сайті Laws of U X, здається так, є от першим пунктом про базові ю екс закони, першим пунктом іде Aesthetic Usability Effect.
Мова про те, що естетично привабливі сайти, інтерфейси здаються користувачу більш зручними. І там приводяться лінки на статті, на інші статті, на інші ресурси, в тому числі на сайт Нормана Нільсена, де, власне, це більш широко, більш детально описано. Тому майте на увазі. Чому, на мою думку, ці вакансії називають графічний дизайнер? Мені здається, що просто це досить зрозуміле формулювання, і при цьому, ну, як іще підписати, тобто експерт з візуальної комунікації чи там, дизайнер-многостаночник, ну, це досить дивно і незвично звучить, а графічний дизайнер звучить досить зрозуміло такій широкій аудиторії. А далі ви вже заходите, читаєте вимоги. Але мені ще здається, що чому саме графічний дизайнер, а не там email-маркетолог з навичками дизайну. Тому що, в принципі, графічний дизайн – це відчуття якоїсь краси, надивленість. Всі ці речі, вони ніби як, мені здається, більш довгодосяжні, ніж, наприклад, навичка навчитись робити розсилки, користуватися якимсь сервісом, чи викладати відео на YouTube, чи монтувати відео. Це, мені здається, простіше, ніж навчитися підбирати шрифти, налаштовувати ці шрифти, працювати з кольорами, робити хоч якусь елементарну графіку і так далі. Тому, я думаю, вибрано саме це формулювання – графічний дизайнер. Що ще треба розуміти? Що будь-який запит бізнесу, я маю на увазі ця вакансія, як запит на певного спеціаліста, він завжди існує в часовому проміжку. Тобто сьогодні він звучить ось так. Завтра, наприклад, ну, умовно я маю на увазі, завтра, не буквально, завтра бізнес розуміє, що він не може знайти, закрити цю посаду по цим критеріям і, наприклад, буде поступово-поступово відкидати найменш, на його думку, неважливе в цій вакансії, щоб якось її закрити. Тому, в принципі, критерії можуть бути зменшені, зменшені на вашу, на вашу користь, прибираючи ось ці додаткові, як для дизайнера в класичному розумінні, хардскіли. Таким чином, в воронку буде потрапляти більша кількість людей, і далі вже критерії відбору будуть відносно того, чи готовий той, той чи інший спеціаліст розвивати в собі нові навички чи ні. І тепер найголовніше. Тепер ми спробуємо на цю вакансію подивитись з точки зору такої безумовної любові і вдячності до цього роботодавця. За що ж ми будемо йому вдячні? За те, що ми отримали певну інформацію. Ми отримали інформацію про ситуацію на ринку. Бо, в принципі, по будь-якій вакансії можна сказати, певну історію розповісти про того чи іншого роботодавця. Ось ми бачимо, що є додаткова потреба в вмінні користуватися сервісами для розсилок, в тому самому монтажу відео. І це для нас дуже корисна інформація, бо завдяки ній ми можемо визначити, куди нам рухатись далі в нашій творчій професії, щоб бути, бути затребуваними на ринку. І, в принципі, подивившись з цього боку, ми можемо бачити в цьому певну можливість, а вона є. Ще один момент проговорю, це, напевно, стосується більше фрілансерів, хоча, тим не менш, можна взяти на озброєння. Мова про ретеншн і повернення клієнтів, тобто не залучення нових. Як правило, у о, власника бізнесу, у нього, ну, в принципі, така обмежена кількість бізнесів, там, в стандартних умовах один. І, в принципі, коли він до вас звертається, ви робите логотип, робите фірмовий стиль, створюєте якісь гайдлайни, можливо, ще якісь темплейти, все це віддаєте. І дуже часто, щоб не залучати нових клієнтів, бо це, як правило, потребує певного ресурсу, можна сервісно обслуговувати старих. Тобто вже на створених стилях створювати email розсилки. Причому не розсилки, спочатку можна почати з листів, а потім додати послугу безпосередньо розсилки. І те саме з монтажем відео, зйомкою відео, якщо це потребується. Тобто, бачите, графічний дизайн, він поступово-поступово, мені здається, знаходить додаткові просто точки, точки опори, на які, впершись просто на хардскілах, можна впевненіше себе почувати на ринку. Поки монтував відео, я згадав, що варто ще дещо додати. Мова про інтуїцію, якесь внутрішнє відчуття, внутрішній такий відгук на саму вакансію. Іноді буває так, що ми дійсно відчуваємо, читаючи той, той чи інший варіант співпраці, ми просто по тексту, по tone of voice, можливо, там дійсно якісь додаткові навички суперекстремальні або супер-ультранішеві, що ми просто відчуваємо, що це не наш шлях. Просто на рівні інтуїції, знову ж таки. А буває так, що наш мозок нас ніби намагається переконати в тому, що це роботодавець неправий, що це він вимагає зайвого в такому дусі. І ці дві речі, їх варто розрізняти, бо це абсолютно різні речі. Ще раз, роботодавець має право на свої очікування. Його очікування – це його проблеми, ми не несемо відповідальності за них. Але ми несемо відповідальність, ми, я маю на увазі дизайнери, несемо відповідальність за себе е, і за те, чи відповідаємо і як ми відповідаємо вимогам е, ринку на сьогоднішній день. Тому тут, власне, дивлячись на ці вакансії, е, вони, в принципі, і являються якимсь тригером, е, щоб е, про це подумати. Дякую. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. З вами був Євген Пташник. Успіху! Сподіваюсь, я хоч частково підсвітив зі сторони замовника цю ситуацію з вакансіями і завдяки, завдяки чому можна буде зробити, зробити якісь додаткові висновки і відкрити для себе, в тому числі, нові можливості.